Привіт! А в нас сьогодні концерт, і я пропоную тобі подивитись, як ми працюємо з гуртом «Без обмежень». Ходімо. Перше, що ми робимо, це заселяємо гурт в готель. Перед тим обов'язково перевіряємо всі номери на чистоту. І поки наш гурт іде на сніданок, ми їдемо в магазин скупляти побутовий райдер. Обов'язково купуємо все по їхньому списку і після того летимо на локацію накривати гримерку. А поки ми накриваємо кейтеринг, хлопці встигають зібратися та приїхати до нас на локацію. Тут ми їм показуємо їхні гримерочки, ознайомлюємо із залою, та вони приступають до роботи. Проводять саундчек, а в той час я проводжу інструктаж охороні, волонтерам, фотографам та іншим службам, які працюють з нами на локації. А менеджери гурту виставляють благодійний мерч, з яким збирають додаткові фінанси на потреби наших Збройних сил України. За той час репетиція завершується, і ми починаємо запускати наших відвідувачів. Команда сканує квитки та підказує, де знаходяться їхні місця. А гурт проводить благодійний аукціон, з якого також передають на потреби наших захисників. Також хлопці вже готові виходити на сцену. Зала сидить і починається найцікавіше.
Там, де залишишся
Після концерту соліст швиденько підписує мерч, і ми збираємося їхати у наступне місто. Звісно, не забуваємо про фото з найвідданішими фанатами. Супроводжуємо хлопців до автобуса і бажаємо гарно доїхати до наступного міста, де ми знову зустрінемось і проведемо робочий день разом. Ось так пройшов наш день. Якщо було цікаво, підпишись.